Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звати Богдан Машай. І далі будемо говорити про зміни, які торкнуться українського бізнесу та безпосередньо нашого з вами життя. Зміни, які сьогодні проголосували народні депутати, а вони сьогодні ухвалили законопроєкт про збільшення податків. За відповідне рішення проголосували 247 депутатів. Тож, які ключові зміни нас уже очікують найближчим часом, і як це вплине на доходи громадян і на діяльність українського бізнесу, які варіанти загалом дискутувалися цієї податкової реформи і чому депутати прийшли саме до тієї формули, яку в підсумку проголосували. Про це все зараз буду говорити з Ярославом Железняком, народним депутатом, представником фракції «Голос». Пане Железняк, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви сьогодні достатньо активно висвітлювали процес голосування у Верховній Раді. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що відбувалося у сесійній залі під час обговорення правок, зокрема, до цього законопроекту.
Ну, не перший раз я, відверто говорячи, активно висвітлюю, що відбувається в Верховній Раді, і не перший раз можу охарактеризувати це вакханалією. Тому давайте, напевно, більш точніше запитання, і я буду легше, напевно, на них відповідати. Тому що назвати цей процес керованим я не можу.
А чому ви вважаєте його вакханалією?
Ну, пробачте, тому що так не мають розглядатися податкові зміни, тим більше такого обсягу. І саме тому провалилась одна із правок, яка по розміру складає, ну, якщо без перебільшення, третину тексту, а для розуміння 10 сторінок А4. Тому, повторюсь, такий розгляд не є взірцем роботи парламенту.
Тим не менш, рішення ухвалено, і один із ключових пунктів цього рішення – це збільшення військового збору на зарплати, по суті, який зросте з 1,5 до 5%, і торкнеться він усіх, окрім військових. Скажіть, будь ласка, які очікувані зміни це принесе для бюджету і чи прораховувалось, які зміни це матиме для доходів звичайних громадян?
Дивіться, в цілому по законопроекту там багато змін, але якщо ми подивимося в деталі, то якраз військовий збір – це єдиний наповнювач майже там 99% ресурсу, який дає цей законопроект. Конкретніше, в цьому році, якщо б воно спрацювало з 1 жовтня, я не просто зараз цю оговорку роблю, зараз далі поясню чому, то це б вийшло 30 мільярдів гривень бюджет, і в наступному році це приблизно 120 мільярдів гривень бюджет. Залежить від багатьох факторів. Я думаю, що в наступному році цей фактор тенізації точно зменшить ці очікування, але тим не менше, якщо так сухо математично рахувати, це приблизно такі суми. Військовий збір був найбільш скандальною нормою по багатьом причинам. Білий бізнес кричав, що це податок на, пробачте, доброчесність, тому що його, відверто говорячи, платять тільки найбільш білі і прозорі компанії. Було окреме питання по військовому збору для, пробачте за каламбур, військових. І сьогодні підтримали правку, що для них залишається ставка, ті, хто платять військовий збір, там не всі військові покриваються ним, але тим не менше там не буде збільшення суми до 5%, там залишиться 1,5%. І окреме питання для ФОПів, для умовно тих, хто набуває, продає майно і таке інше. Там для когось це 5%, для когось, якщо ми говоримо про ФОПів, це 1% або 10% від мінімальної заробітної плати. Ну, по-різному, але тим не менш, це достатньо такий болісний момент був, який йшов по всьому законопроекту. Інша частина – це було податок на банки, але його результати, ну тобто, коли надійдуть гроші від цього windfall tax, так званого, по банкам, вони перенесені на 2025 рік, і це теж становить приблизно 30 мільярдів.
Щодо також більш деталізованих змін, зокрема, були запроваджені, з того, що я бачив, авансові внески податку на прибуток для автозаправних станцій залежно від типу. Чи відобразиться це якимось чином на вартості пального, яке ми будемо бачити на заправках?
Ні, це, скоріш за все, може відобразитися на дві речі. Перше, це може спричинити закриття, скажімо так, тих заправок, які дуже є нерентабельні і зазвичай дуже часто вирівнюють цю рентабельність з тим, що порушують потім законодавство і продають так зване сіре паливо. А друге, це може призвести в майбутньому до так званого укруплення заправок. Ну, тобто буде стояти не один пістолет, а два-три. Що, в принципі, ну, в багатьох населених пунктах так і відбувається. Але це мінімальний платіж, який дала сама асоціація, який заправки мають платити як податок на прибуток. Ну, тобто, якщо ви працюєте, ну, якусь мінімальну рентабельність у вас точно має покриватись податками, і тому от така сума, там 60 тисяч гривень, в залежності від того, що продає заправка, не буду заходити в деталі, ви сплачуєте бюджет. Але коротко, я не думаю, що це вплине хоч якось на пальне.
Також народні депутати ввели авансові внески для обмінних пунктів 700 євро в Києві, 600 євро в містах з населенням понад 50 тисяч, що, вочевидь, створить додаткові витрати для цього бізнесу. І, на вашу думку, яким чином це може вплинути на загальну ситуацію? Чи це теж такі незначні зміни, які не відчують люди, які міняють валюту?
Це вплине ніяк. Я вас розочарую, але авансовий внесок для обмінних пунктів вже існує, мені здається, навіть більше ніж рік. Там просто змінили прив'язку гривні до євро. Все. Ну, це теж була позиція, яку всі сприйняли, і не було якихось там великих зауважень. Тому ні, це не вплине на кількість обмінних пунктів. Хочете мою особисту думку, у нас їх порівняно з іншими країнами достатньо багато, що, напевно, відображає певну доларизацію нашої економіки. І люди звикли обмінювати от в обмінниках, а не в банках, як це відбувається в багатьох інших країнах. Але, врешті-решт, на їх кількість воно вплине ніяк, тому що, ще раз, тут просто існуючий авансовий внесок був переведений з прив'язки з гривні до євро.
Ну і також серед важливих норм цього законопроекту, які дискутувалися в той період, коли цей законопроект обговорювався, було підвищення податку на прибуток для банків. І у підсумку було ухвалено рішення ввести підвищений податок на прибуток у розмірі 50% за 2024 рік, хоча проти цього виступали Нацбанк та Міжнародний валютний фонд. Які фактори вплинули на те, що фінальне рішення було саме таким, і які будуть наслідки, на вашу думку?
Ну, там ще ви забули одного гравця, який теж був проти, це Міністерство фінансів. Це так званий windfall tax. Це, зараз знайду український аналог, це податок на надприбутки. І ми не перша і точно не остання країна, яка його впроваджують. Тобто через велику інфляцію і через певну монетарну політику держави банки змогли отримати достатньо високі прибутки на валютних, пробачте, на або депсертифікатах, або на облігаціях внутрішньої позички. І, відповідно, держави оподатковують такі надприбутки. Ми не були виключенням в минулому році. І в цьому році було повторення цієї практики, так як у банків достатньо висока був високий рівень прибутку. Я не є фанатом цього рішення через одну причину. В минулому році ми це обіцяли, і це було прописано в меморандумі з МВФ, що це одноразовий підхід. Далі податок на прибуток для банків залишався 25%. Нагадаю, для всіх інших це 18%. Але через певні специфічні відносини, скажімо так, народних депутатів, Міністерством фінансів і от цією великою сумою 150 мільярдів прибутків, То була така нестримна політична воля все ж таки проголосувати цей податок, що представники коаліції зробили, відповідно, він був в першому читанні і перейшов в друге читання. Так само для фінансових компаній податок на прибуток був збільшений з 18% до 25%. І теж на постійній основі, тобто їх вирівняли в нормальній ситуації з банками.
Ну і також новий податок на прибуток для банків діятиме ретроспективно за 2024 рік, так само як і підвищення військового збору діятиме з 1 жовтня 2024 року. На вашу думку, таке ретроспективне оподаткування яким чином може вплинути на довіру, у першу чергу, до державних інституцій та довіру бізнесу загалом до держави?
Ну, податок на банки, він буде взагалі з початку року діяти, там ретроспектива ще буде довше, ніж 1 жовтня. Дивіться, я вважаю, що ми відкриваємо ящик Пандори і дуже погано, що порушуємо цей принцип стабільності. І мало країн в світі можуть пишатися впровадженням податків заднім числом. Це не дарма написали головне юридичне управління, що це порушує Конституцію. Вони тут праві. Я не бачу, якщо ми говоримо особливо про військовий збір, ніякої необхідності було робити це таким чином. Нічого б не трапилося, якщо б ми впровадили без 1 листопада. Але, як ви знаєте, сьогодні в залі була збита якраз 988 правка, яка передбачала складний механізм, що відбувається з сплатою платежів, які мали бути сплачені на початку жовтня, але вже після, умовно, вступу закону у дію. Ну, тобто, от як фізично ті люди, які вже отримали зарплату, умовно, або аванс, давайте спрощимо, мають доплатити у цю різницю 3,5%. І проблема була в тому, що ця правка була на 10 сторінок, ми її згадували на ваше перше запитання, яке описує стан Верховної Ради, як вакханалію конкретно в цьому питанні. Вона була збита, так як правку було намішано все і добре, і погане, то відповідно весь текст злетів і повернувся до редакції першого читання. І якщо хочете мою думку, то, скоріш за все, конкретно на зарплати людей військовий збір тепер буде впроваджений з моменту вступу закону в дію. Ну, умовно, давайте представимо, що закон підпишуть 20 жовтня. Але тут є проблема. Її зараз дуже швидко зрозуміють бухгалтери. Як ви нарахуєте зарплату в кінці місяця, коли у вас до 20 жовтня був один військовий збір, а з 20 до відповідно, кінця жовтня вже 5% військовий збір. І моє відчуття, що нам доведеться переголосовувати ці норми або вносити їх зміни, або роз'яснення, ну, тому що зараз воно виглядає, м'яко говорячи, дуже неконструктивним по відношенню до платників податків, незалежно там навіть від ставки, просто незрозуміло буде, як це сплачувати. Те ж саме, наприклад, з 1 жовтня тепер буде запроваджуватись цей військовий збір для ФОПів там, третьої, другої групи і так далі. Але документації для цього або нормативки, як це просто заповнювати фізично, ну, тобто, щоб ви це прозвітували, якісь реквізити, як воно має працювати, ще немає. І я не думаю, що до кінця жовтня з'явиться. І тому до другого читання пропонували це відкласти на 25 рік, але так як воно злетіло, то тепер знову ж таки питання, що з цим робити. Тому я знову повертаюся до того, що от коли мене ви питаєте, що відбувалося сьогодні в парламенті, я говорю вакханалія, тому що я, відверто говорячи, не знаю, як буде працювати цей закон, який сьогодні колеги освятили своїми голосами. Ми не голосували, у мене тут совість чиста, але як громадянин України я б хотів би, щоб парламент хоча б не шкодив економіці. Ну, цей законопроект не відповідає цьому прагненню.
Це насправді дуже важливий момент, оскільки він зачіпає інтереси дуже багатьох людей. І я попросив би вас надати якісь ваше бачення, ваші рекомендації, на що орієнтуватися людям, які будуть стикатися з цією проблемою, бухгалтери, ФОПи і так далі. Чекати чийогось рішення, чи де брати інформацію про те, як діяти.
Ну, дивіться, напевно, єдина зараз моя порада – це поки, як мінімум, до наступного тижня зачекати. Мені здається, що зараз багато колег з кабінетів влади думають, як тепер виходити з цієї ситуації. Мені ще раз, моя особиста позиція, що і я її сьогодні озвучив колегам в парламенті, деякі, я бачу, вже пристали на неї, що єдиний правильний вихід – це знову вийти в зал і переголосувати текст. Така процедура є, це називається 131 стаття регламенту, там, технічне неузгодження. Не впевнений, що все можна повернути, але хоча б це зробити так, щоб воно хоч якось працювало. Або окремі податкові зміни, і їх тоді підписувати разом сукупно з цим законом. Або відправити президенту і отримати швидко вето президента. Будь-який з цих варіантів можливий, але найгірший є четвертий, на який ще досі є висока ймовірність, що закон підпишуть в такому вигляді, і, знаєте, важко придумати норму, яка так швидко охопить таку кількість платників податків і створить їм незручності, як мінімум, як те, що сьогодні, на жаль, проголосували в той остаточній редакції, яка вийшла з залу.
Повертаючись до теми ретроспективного так званого оподаткування, яка ваша думка з приводу того, як це вплине на інвестиційний клімат? Адже якби я намагався якось пояснити, виправдати це рішення, то, мабуть, я б посилався б на особливі обставини, в яких ми живемо останні 2,5 роки, на величезні потреби в додатковому фінансуванні з одного боку, але з іншого боку, я думаю, не треба бути сильно підкованим в економіці, щоб розуміти, що бізнесу, м'яко кажучи, не подобається, коли держава змінює правила гри заднім числом. Як ви думаєте, якими будуть наслідки? Чи зрозуміє бізнес наші обставини?
Дивіться, ви знаєте, на відміну від багатьох змін, щонайменш в моїй фейсбук-бульбашки, в якій достатньо велика кількість представників бізнесу, я не бачу обурення. І це не є показником того, що бізнес це сприйняв. Мені здається, що бізнес настільки був ображений підходом по комунікації, по обраному підходом по податкам, по тому, як показово деякі їх пропозиції були відхилені, що це значно вплине на взаємовідносини влади і бізнесу, причому довго тривало. Тому, звичайно, це нічого доброго не робить для бізнес-клімату. Я не згоден, що тут є особливі обставини. Ну, ще раз, по windfall tax для банків, окей, це окрема дискусія. Вона, ну, скажімо, має свої за, проти, і ми не єдина країна, яка якраз щодо цього банківського прибутку використовує цей підхід. Щодо ретроспективи військового збору, пробачте, в вересні 2023 року, тобто рік тому, ми чудово знали, що буде діра в бюджеті 500 мільярдів. Це було очевидно. Це закладалося. Правду говорить тут прем'єр, тому що МВФ мав піврічне планування, але тим не менш, ну, весь 2024 рік всі знали, що буде діра 500 мільярдів.
Ми зазначили.
Після того затягнули, боялися сходити президенту, внесли якусь фігню, забрали її, знову внесли, знову провалили в парламенті, затягнули розгляд. І виключно через те, що от весь цей процес відбувався, а я багато разів там це повторював і повторю, він затягнувся, тому що всі боялися сходити президенту і сказати правду, то потім в останній момент вирішили робити податок заднім числом. Ну, тут немає якихось особистих обставин, щонайменше особистих обставин бізнесу чи держави. Особисті обставини конкретних людей, у яких немає смілості сходити президенту, ну, sorry. Мені здається, що може їм краще чимось іншим займатися.
За вашими спостереженнями, хто був, як то кажуть, основними драйверами, тобто людьми, які найбільше впливу справили на те, якою вийшла Яким вийшов перегляд податків у кінцевому результаті?
Ви знаєте, проблема в тому, що у цього законопроекту я взагалі не бачив драйвера. Мені хотілося б його бачити, але по факту всі сховалися в кущі і намагалися від нього стояти якомога подалі. Був якийсь більш-менш адекватний текст, його принесли президенту ввечері, той його щось там розкритикував, і далі всі просто робили те, що було прийнято як ідея за 5 хвилин. І, м'яко говорячи, не найкраща ідея, що ви бачите в заявах більшості бізнесменів. Помітьте, що ніхто не сперечається з тим, що якщо державі справді необхідно збільшити військові видатки, треба підняти податки. Ну, відверто, я був у багатьох дискусіях, бізнес адекватно до цього ставиться. Але одночасно бізнес правильно питає, чому ви не зрізали доходи з себе або видатки на державу, де показники, що ви боретесь з тінню, можна, щоб от Харків не був заповнений умовно лівими цигарками, які, ну, очевидно, що виробляються ж там цими фабриками. Де ви робите реформи, не коли МВФ і всі інші вже вимагають, а самі робите, щоб налагодити митницю, податкову, БЕП. Ну, тобто, слава Богу, що ми все це поприймали, але не через позицію влади, ну, щонайменше не через позицію уряду, а все ж таки, ну, через більш колег-депутатів і наших міжнародних партнерів. Де хоч якийсь, ну, діалог з бізнесом, ну, чому ви піднімаєте військовий збір, а не піднімаєте ПДВ? Або чому ви робите, відтерміновуєте, робите ретроспективно військовий збір, тому що вам треба гроші, і в той час переносити весь податок на прибуток з банків на 2025 рік, щоб, ну, одно одно перекривало. І на ці питання при всій специфіки спікерів від влади жоден не дав хоч якусь внятну відповідь. І відверто говорячи, це я дискусію цю спостерігаю вже, ну, напевно, 3 місяці. Гіршої комунікації закону, ніж цей, ну, не знаю, напевно, перша оцей етап закону про мобілізацію. От мені воно дуже сильно нагадує. Коли спочатку всі засунули як страус голову в пісок, і після цього втратили купу часу. І в ітозі, от спитайте, хто, що у нас був драйвером закону про мобілізацію, я теж можу тут дати одну відповідь.
Данило Гетманцев певний час тому казав, що у разі, якщо уряд надішле запит Верховній Раді на перегляд ставки податку на додану вартість, то її також можуть переглянути. У цих змінах ми підвищення ПДВ не побачили. На вашу думку, наскільки ймовірно, що побачимо його в якійсь найближчій перспективі?
Ну, дивіться, я не думаю, що після новин про кредит або грант, правильно буду сказати, 35 мільярдів від Єврокомісії, я думаю, що буде і в інших країн, що це буде перекривати нам багато видатків, і тому такої потреби поки немає. Але тут правильно буде зазначити, все залежить від інтенсивності бойових дій. Поки наші видатки, якщо вони будуть такими, як прописано зараз в бюджеті, а там достатньо вже непоганий прогноз зроблений, ну, що не менш реалістичний, при умові, що війна буде тривати в такій же фазі ще наступний рік, то я думаю, що ми зведемо бюджет з чинним збільшенням податків, і це не буде потребувати додаткових змін. Але ще раз, це залежить а. Від партнерів, б. Від справді рівня наших військових видатків. Якщо буде потрібно більше грошей, то нагадаю, що військові видатки ми фінансуємо тільки за рахунок внутрішніх доходів. І, ну, відповідно, тут, напевно, і такий сценарій, як підвищення ПДВ, не може бути виключенням. Але ще раз, станом на зараз, мені здається, що ймовірність невелика.
Ярославе, дуже дякую за ваші роз'яснення і за ваш час. Ярослав Железняк, народний депутат, представник фракції «Голос», був з нами на прямому відеозв'язку. І зміни до податкового законодавства, очевидно, з одного боку забезпечать стабільне надходження до державного бюджету, але з іншого боку створять додатковий тиск на наш бізнес, що достатньо очевидно. І тут би важливо знайти компроміс, який одночасно дозволить підтримати обороноздатність і при цьому не загальмувати економічне зростання. Чи вдалося це народним депутатам під час запровадження тих змін, які ми обговорювали, дізнаємося, вочевидь, наприкінці наступного фінансового року.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.